Сьогодні о двадцять першій сімнадцять за київським часом відбудеться повне сонячне затемнення. Повну фазу затемнення зможуть спостерігати лише мешканці Північної та Центральної Америки. Про це пише інформаційна кампанія бі бі сі п'ятого квітня. В той час за цим явищем можна буде спостерігати наживо на YouTube-каналі NASA. Більше про квітневе сонячне затемнення поговоримо з доценткою Національного авіаційного університету, кандидаткою історичних наук Наталія Боротканич з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталю, чи є особливості цього е, сонячного затемнення, яке спостерігаємо цього року?
Ну, насправді, давайте трішки розкажу вам про особливість загалом, що таке сонячне затемнення. Дуже коротко нагадаю, що, власне, сонячне затемнення – це таке астрономічне явище, воно не є насправді унікальним, коли в одну лінійку вишиковується Земля, місяць і сонце. І от коли місяць опиняється якраз між Землею і сонцем, відбувається сонячне затемнення. Статистика нам каже, що таке явище ми можемо спостерігати два і два рази на рік. Тобто мається на увазі, що кожного року ми в середньому там можемо два або три мати сонячних затемнення, але це не означає, що вони є всі повними, тому що сонячне затемнення може бути частковим, тобто коли місяць перекриє лише якийсь певний диск сонця, або, наприклад, кільце, кільцеподібне сонячне затемнення. От якщо у цьому столітті сонячне затемнення будемо спостерігати двісті двадцять чотири рази. Ну, не всі ми, звичайно, але є можливість з Землі. І з них тільки близько вісімдесяти будуть повними сонячними затемненнями. Тобто, з одного боку, це не є унікальна подія, доволі часто відбуваються сонячні затемнення, але особливість у тому, що часом, наприклад, сонячне затемнення відбувається, його можна спостерігати, наприклад, лише з таких регіонів, як відкритий океан, що, звичайно, доступ до нього неможливий. Тому певним чином це є унікальне явище. Унікальне воно в першу чергу, от цікаве воно в першу чергу науковцям, цікаве воно тим, що, наприклад, можна спостерігати активність сонячної корони. Це така атмосфера сонця, яку в нормальних умовах спостерігати складно через величезну яскравість сонця. А от коли відбувається сонячне затемнення, тобто сонце прикрите місяцем, і ми можемо досліджувати атмосферу. Ну і загалом це цікаве явище для туристів, хто любить там вполювати сонце, сонячне затемнення.
Ну так, і цього року українцям не дуже пощастило, хто перебуває в Україні, адже зараз цей момент припадає на темну пору доби. Е, власне, чи можете пригадати, як взагалі українці за історією спостережень могли спостерігати за сонячним затемненням? Чи був випадок, коли можна було спостерігати повне сонячне затемнення?
На превеликий жаль, на території вже за роки незалежності України ми жодного разу не спостерігали повне сонячне затемнення. Максимум був у дев'яносто дев'ятому році, тоді в південних областях ми могли спостерігати дев'яносто дев'ять відсотків сонячного затемнення. В минулому сторіччі з території України можна було тричі спостерігати сонячне затемнення. Останній раз це було в шістдесят першому році. Наступний раз, цікаво, що така можливість випаде українцям у дві тисячі шістдесят першому році, тобто через сто років від минулого сонячного затемнення.
Ну, можливо, наступне покоління <laughs> насолодиться цим явищем.
Ну,
Але, до речі, з приводу того, як взагалі людям, яким все-таки пощастить бути там, де можна спостерігати за сонячним затемненням, як це робити? Чи є якісь поради щодо цього?
Та, сьогодні в Північній Америці в декількох регіонах, в багатьох регіонах можна буде спостерігати повне сонячне затемнення. І, звичайно, треба в першу чергу берегти свої очі. Для цього сонячні окуляри не підходять для спостереження за сонячним затемненням, потрібно мати спеціальне скельця. Я пам'ятаю, в дев'яносто дев'ятому році ми спостерігали тоді, відшуковували всі маски, такі зварочні скельця від зварочних масок, вони вважалися безпечними, вони дійсно є безпечними. Тому потрібно, ну але найбільше ті, хто полюють за сонячним затемненням, то, звичайно, використовують фототехніку для того, щоб ще і зафільмувати це явище. Тому...
Зрозуміло. Ну і, власне, з приводу того, чи цікавий такий момент для науковців, дослідження науковцями, яка їхня роль під час цього процесу?
О, та, для науковців це, мабуть, найбільш важливий момент, тобто для кого це найбільш, окрім там людей, хто цікавиться та астрономією, це для науковців в першу чергу. Є вже при попередніх повних сонячних затемненнях вже були докази того, що, наприклад, на живі організми сонячне затемнення впливає. Яким чином там? Деякі тварини показували там якусь стривожену поведінку, дивно себе поводили. Наприклад, черепахи починали спаровуватися, там деякі птахи готувалися до сну, там викликали, певна, їхня поведінка була дивною. Чи було це разове явище, чи, власне, це є якийсь вплив сонячного затемнення, науковцям потрібно довести. Тому потрібен ще один факт, щоб підтвердити. НАСА також активно готується до сонячного затемнення, до його спостереження. Зокрема, вони відправлять кілька літаків, які спробують зафільмувати сонячне затемнення на висоті п'ятнадцять кілометрів від Землі. І з сонячним затемненням є така велика проблема, що можуть просто знайти хмари і, готуючись до цього, бо весь процес буде тривати сьогодні чотири з половиною хвилини. І якщо в цей час надійдуть хмари, то з Землі не побачать, на превеликий жаль, нічого. Тому НАСА хоче зафільмувати цей момент, ну і коли літак буде там пролітати, ловити тінь, то він зможе перебувати, фотографувати не чотири з половиною хвилини, а цілих шість хвилин. Ну і також, власне, досліджують і як на людей впливає сонячне затемнення. На сьогоднішній день є лише така поки що цікава інформація, що у багатьох людей з'являвся такий піднесений настрій, відчуття згуртованості під час сонячного затемнення, але все це минало протягом двадцяти чотирьох годин.
Насправді дуже цікаво. Ви згадували, до речі, про інтерес туристів до цього явища. І от є інформація про те, що у Канаді, в Ніагарському регіоні через очікуване восьме квітня повне сонячне затемнення запровадили режим надзвичайної ситуації. Влада готується прийняти до мільйона людей, які захочуть побачити це природнє явище в районі Ніагарського водоспаду. Про це повідомили на сайті канадського регіону Ніагара двадцять восьмого березня. Про, до речі, емоційну сторону і сприйняття людьми цього явища. Чи можете розповісти, чи є взагалі якісь міфи щодо або якісь хибні уявлення щодо цього явища?
Ну, насправді туризм або ці ловці за сонячним затемненням – це доволі набирає обертів такий туризм і популярності. Я знаю багато навіть українців, які їздять по всьому світу для того, щоб спостерігати, впіймати в свій об'єктив це сонячне затемнення. Тобто є колекціонери сонячних затемнень. Це дійсно популярне явище, тому зараз багато людей летить до Північної Америки. Ніагарський водоспад – це справді красиве місце для спостереження сонячного затемнення, але такі ж режими надзвичайної ситуації запроваджені і в інших регіонах Сполучених Штатів, і пов'язано єдина небезпека, яка чатує на туристів, це можливість затори величезні, також великі скупчення людей. Тобто всі ці режими, вони лише для того, щоб убезпечити туристів, ну і місцеве населення від великих натовпів.
Ну, нам залишається тільки чекати, як ви сказали, дві тисячі шістдесят
Більше нічого. шістдесят перший рік.
шістдесят першого року <laughs> для того, аби повноцінно насолодитися цим явищем і в Україні. Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Наталя Боротканич, доцентка Національного авіаційного університету і кандидатка історичних наук, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про цьогорічне сонячне затемнення.